Сьогодні ми з вами спробуємо відповісти лише на одне питання – що таке зима? Ви, напевно, вже знаєте про пору року і про те, що вони змінюються по черзі. Зима, весна, літо, осінь і знову зима. І так по колу. Це тому, що наша планета рухається навколо сонця. І на тій стороні, що ближче до сонечка, буде літо. А на тій, що далеко від сонячних промінчиків, буде зима. А що відбувається в природі, коли приходить зима? На дворі стає прохолодно, земля замерзає, і дерева вже не можуть прогодувати свої листочки, тому скидають їх додолу. Червоний, жовтий, оранжевий. Шшш, полетіли. Все навкруги вкривається білим-білим снігом. А ось ялинки та сосни залишаються зеленими всю зиму. Їх листочки-голочки не потребують багато вологи, от вони й зеленіють навіть взимку. Коли на дворі лютує мороз, замерзає вода у річках, перетворюючись на лід, а в хмарках крапельки водички стають сніжинками. Так на землі з'являється сніг. Тут і там на дахах звисають бурульки. Коли пригріває сонечко, вони тануть і можуть впасти на землю, тому треба бути уважними і обережними. Після снігопаду все довкола стає казково білим. Гуляючи лісом, тварини, що мешкають в ньому, залишають на снігу свої сліди. Лось – це велика, дика тварина, тому і сліди в нього великі, ось такі. Бачите? Маленьке пухнасте зайченятко весело стрибає на лісових стежинках. Його сліди схожі на ланцюжок овальних ямок. А руденька білочка лишає після себе сліди, що схожі на відбитки маленьких рученят. Сліди хитрої лисички дуже схожі на сліди песиків. А що робить тут віслючок? Ще з осені тварини готувалися до зими. Зайці та білки змінили свої літні шубки на зимові, іншого кольору та з теплим хутром. Частина пташок, зібравшись у великі зграї, полетіла в теплі краї, де багато комах, якими вони ласують.
Інші пташки і тварини робили собі запаси ягід, горіхів, грибів, шишок та жолудів. А ось ведмідь та їжачок засинають у своїх домівках до самої Вже з вами говорили про те, що листя з дерев облетіло, земля замерзла, стало холодно, деякі комашки загинули, а інші поховались, тому і їжі для пташок стало в лісі мало. Ось чому важливо підгодовувати їх взимку. Наприклад, білочку можна пригостити горішками, вони дуже смачні, а ще насінням соняшника. А голуб, якого ви всі знаєте, буде їсти пшоно, насіннячко і навіть буде дзьобати шматочок сала. Сало полюбляє і синичка, ще вона буде їсти пшоно і зернятка. А снігур любить дуже-дуже ягодки горобини. Головне, щоб їжа була не солоною і не смаженою. Зима – це пора тріскучих морозів, тому і нам з вами потрібно утеплюватись. Прийшов час діставати зимовий одяг. Взимку потрібно тепло одягатися, щоб не змерзнути. Спочатку на білизну необхідно одягнути колготки і футболку, потім теплий комбінезон і светрик, взути чоботи, а далі вдягаємо шубку, шапку, рукавички і шарфик. Коли ж ви вже вділи теплий і зручний одяг, взули тепле взуття, то можна поспішити на прогулянку з друзями. Разом ви зможете з ними кататися на санчатах, сноуборді з гори, ще погратися у сніжки, а також навчитися кататися на ковзанах та лижах. Коли ж сніг буде вологий та пухкий, з нього можна буде зробити не тільки сніжки для гри, а ще й зліпити великий замок, а також зробити веселого сніговичка. Для цього нам потрібні будуть сніжні кулі. Перша буде велика, ось така. Друга буде менша за розміром, ось така. І третя буде найменша, але стояти буде найвище на горі. Замість носика буде морквинка. Замість ручок причепимо гілочки. Ротик зробимо з намиста і вдягнемо шарфік. Очки – це шишки, І прикрасимо ми його відеречком. Ось такий веселий сніговичок у нас вийшов. Саме в цей час ми святкуємо найкрасивіше і веселіше свято зими – Новий рік. В цей час в нашій оселі з'являється красуня ялинка. Ми прикрашаємо її різними іграшками, а також гірляндами. Ми готуємо сюрпризи для своїх рідних та друзів. Ми зустрічаємо найбажанішого гостя – Діда Мороза. Ми мріємо про мир та щастя для наших родин. Гадаю, що тепер ви всі зрозуміли, що таке зима і якою вона буває.